Доброго дня, діти! Зараз у нас буде урок з «Я досліджую світ». Сподіваюся, у вас гарний настрій та ви готові працювати. Щоб дізнатися тему уроку, вам потрібно трішки подумати. Як можна ось це все назвати одним словом? Правильно, овочі! Це і буде тема нашого сьогоднішнього уроку. Спершу давайте пригадаємо, як вони називаються. Цибуля, морква, картопля, капуста, помідор, огірок. А тепер давайте пограємо в гру «Знайди тінь». На екрані буде з'являтися силует овоча, а вам потрібно здогадатися, що це. Як ви думаєте, що це? Так, це помідор. А це що? Так, це морква. А як ви думаєте, що це? Тут відразу два овоча. Так, це картопля. А це що? Так, це огірок. А це що за овоч? Правильно, цибуля. Це що? Так, це капуста. Діти, скажіть мені, де ростуть овочі? Так, на городі. А зараз давайте подивимося відео та будьте уважні. Перший овоч – це капуста. Вона росте над землею. Для того, щоб її зібрати, потрібно зрізати. Наступний овоч – це огірок. Він росте над землею. Для того, щоб зібрати, потрібно його зірвати. Морква. Вона росте під землею. Її потрібно висмикнути.
Картопля. Вона росте під землею, і її потрібно викопати. Помідор. Він росте над землею, і його потрібно зірвати. І останній овоч – це цибуля. Вона росте під землею. Ми переглянули відео, як збирають овочі. А тепер давайте перевіримо, наскільки уважні ви були. Ось у нас є дві корзини. В першу корзину нам потрібно скласти овочі, які ростуть під землею, а в другу корзину, які ростуть над землею. Цибуля. Де вона росте? Говоримо повним реченням. Цибуля росте під землею. Огірок. Огірок росте над землею. Морква. Морква росте під землею. Картопля. Картопля росте під землею. Капуста. Капуста росте над землею. Помідор. Помідор росте над землею. Молодці, діти! І остання гра на сьогоднішньому уроці називається «Один багато». Дивимось, ось у нас один огірок. А якщо їх багато, ми ж не скажемо багато огірок. А як правильно? Багато огірків. Одна цибуля, а багато цибулі.
Одна капуста, а багато капусти. Одна морква, а багато моркви. Одна картопля, а багато картоплі. Один помідор, а багато помідорів. Молодці, діти, ви впоралися з усіма завданнями. А щоб закріпити вивчену тему, подивіться, які овочі є у вас вдома, та розкажіть, де вони ростуть та як їх збирають. До зустрічі!